Щиро дякую за запрошення, дорогі друзі. Дякую за можливість бути тут разом із вами. Насамперед тому, що я завжди вірив в українське різноманіття, в різноманіття українських людей, в різноманіття українських сімей, в різноманіття українських регіонів. Будь-яка цивілізована країна, будь-яка європейська країна сильна саме цим своїм різноманіттям. І це навіть не питання відмінностей у традиціях чи навіть у мові. Це питання здатності по-різному думати. Тому що коли люди по-різному думають, по-різному підходять до вирішення складних задач, по-різному ставляться до тих питань, які виникають на їхньому шляху і на шляху їхньої держави, вони обов'язково приходять до того правильного рішення, яке так чи інакше дає їм можливість знайти вихід з найскладніших ситуацій, які виникають в житті їхньої країни і в їхньому власному житті. І в цьому я також абсолютно впевнений. Як і впевнений в тому, що зараз тут, на Закарпатті, створюється модель підтримки української економіки в найбільш складних умовах нашого виживання в час цієї довгої і важкої війни. Саме тут ми намагаємося відповісти на питання, а чи може взагалі існувати економіка, ініціатива, здатність розвиватися в одній частині країни, коли іншу буквально знищує, намагається вивести з ладу, перетворити на пустелю окупант і агресор. І якщо ми знайдемо правильну відповідь на це питання, якщо ми зможемо знайти баланс між опором і розвитком, ми зможемо вистояти у цій війні, скільки б років вона не продовжувалася і скільки б десятиріч не продовжувався неуникненний російсько-український конфлікт. Ви маєте розуміти, що в таких війнах, як російсько-українська, де два народи претендують на одну територію, не буває фіналів. Не чекайте закінчення того, що не закінчиться ніколи, принаймні за вашого життя. Шукайте можливостей вижити в цьому безкінечному для вас, ваших дітей і ваших онуків конфлікті. Шукайте можливостей перетворення конфлікту на виживання і перемогу, а не на існування в ситуації безнадії і розчарування. І тут виникає питання, а як цього добитися?
Це також питання, яке завжди потребує чесної відповіді. Можна сприймати війну як трагедію, з якої ніколи не можна вибратися. Можна сприймати війну як випробування, яке хтось проходить, а хтось не може пройти. А можна сприймати війну як шанс. Зрештою, як шанс бути доброю людиною. Адже саме такі кризи дають можливість людині сказати, хто вона є, як вона буде сприймати своє майбутнє, як вона буде сприймати свій обов'язок, як вона подивиться в очі навіть не своїм близьким. Ми любимо казати, як ми подивимося в очі нашим дітям. Діти все зрозуміють і простять. Дітей, зрештою, можна обманути. Як правило, ви дивитеся в очі собі, коли дивитеся в люстро. І там знаходите головну відповідь на питання, що з вами відбувалося протягом всього вашого життя. Я от почув слово «доброчесність» зараз, як важливу тему нашої з вами сьогоднішньої розмови. Чомусь згадав, як я юнаком гуляв по узбережжю Балтійської затоки разом з Олесем Теренційовичем Гончаром. І він мені сказав: Віталію, будь ласка, знайди за кілька хвилин аналог російського слова «нравственность» українською мовою. І я став думати, якось не міг нічого вигадати. І Олесь Теренційович мені сказав, ну є ж доброчесність. І ти розумієш, Віталію, доброчесність – це набагато важливіше, ніж нравственність, тому що це вимагає відповіді від конкретної людини, а не від усіх. Людина може бути доброчесною, суспільство може бути моральним. В російській мові, як не дивно, такого поняття навіть немає, як доброчесність. І от давайте зможемо зрозуміти, а що це таке. Кілька днів тому у віці 100 років померла українка Лідія Савчук, про яку мало хто знає в нашій країні. Вона була однією з останніх праведниць світу. Вона була з сім'ї, яка рятувала євреїв під час Другої світової війни.
Таких людей залишилося дуже мало. Це все дуже літні люди. І маю вам сказати, що щомісяця ми збираємо гроші для того, щоб вони змогли просто прожити оці свої останні роки. Ніхто нічого за їхній ризик, за великим рахунком, їм не відплатив. У Лідії Савчук було більш щасливо, можна сказати, життя, ніж у багатьох цих людей, тому що після війни вона одружилася з хлопцем, якого вони рятували от під час Другої світової війни. І цей хлопець згодом став народним художником України Ісаком Тартаковським, засновником цілої художньої династії, відомої в українському живописі. Але питання навіть не в тому, хто ким став. Питання в тому, хто кого врятував. І як це було. Адже було абсолютно очевидно, що якщо в тебе знайдуть якусь людину, яку ти ховаєш десь в льоху, розстріляють і тебе, і твою дружину, і твоїх дітей. І ніхто вже ні з ким би не міг би ніколи одружитися. В Україні дуже часто люблять говорити про сімейні цінності як фундамент доброчесності. Якщо б люди думали тільки про сімейні цінності, мого власного народу просто вже б не існувало. Думати треба про совість, про власне сумління, про те, чи готовий ти допомогти людині, якій загрожує смертельна небезпека, навіть якщо тобі самій вона загрожує, чи не готовий. І я вам чесно скажу, я не знаю, як я сам би відповів на це питання, коли знав би, що наслідком свого того вчинку буде смерть моїх близьких людей. І ніхто реально не може з нас відповісти на таке питання до того моменту, поки з ним не стикається. Але в такий момент, як і в багато інших моментів, і вирішується, є людина доброчесною чи ні. І на якому фундаменті базується її власне майбутнє, і майбутнє її сім'ї, і на майбутнє її країни. І що означає вижити? Вижити будь-якою ціною за рахунок іншого, чи вижити разом з іншим, навіть якщо це інше є тобі чужим.
Це складні питання, на які в некритичні моменти нашого життя ми ніколи собі не відповідаємо. Наша з вами проблема, що ми живемо в критичний момент. І кожного разу з'являються такі питання, на які доводиться відповідати. І кожного разу ми думаємо, як обрати правильний вектор розвитку, щоб не помилитися, щоб зберегти країну, сім'ю і себе. Я, до речі, завжди ставив ці пріоритети саме у такому порядку, а не в якомусь протилежному. Тому що якщо не буде країни, принаймні у українців, то їхніх сімей тут не буде, і самі вони швидше за все будуть або знищені, або вигнані. Тому якщо фундаментом поставити себе, сім'ю і країну, швидше за все, це дорога до вашого власного знищення в цій країні і до того, що ви не зможете існувати там, де існували сторіччям. І це теж, я б сказав, екзистенційний момент цієї війни. Момент, про який багато хто не хоче думати і в який багато хто не вірить. Не вірить тому, що в історії українського народу вже було чимало сторінок, коли українці програвали і залишалися. І тому багатьом здається, що навіть якщо цю державу буде програно, все залишиться як було, тільки під іншими прапорами і з другим язиком, на котором ми і так розговариваємо. І ніхто не може повірити, що світ взагалі розвивається. І як розвивається український народ, який давно зробив висновок, що він може бути, може існувати тільки як народ самостійної суверенної держави, так розвивається і російський народ, який зрозумів, що без знищення українського він не зможе відродити, відстояти і розвивати свою імперію. Ось вам і сутність цього конфлікту. Обидва народи прийшли, зрештою, до правильних для себе відповідей. Український народ зрозумів, що він має захищати свою суверенність. Російський народ зрозумів, що поруч з українським народом його імперія не може існувати і бути сильною. Ніяких інших відповідей немає. І ніяких інших, я б сказав, питань в цій війні немає. Українці або відіб'ються, або зникнуть. Стануть сторінкою в етнографічних підручниках.
І в цьому, знаєте, немає нічого неісторичного. Зрештою, я сам належу до народу, який ледве не перетворився на сторінку в етнографічних підручниках. І дуже часто, коли я заходжу до археологічних музеїв, я бачу там спогади про народи, поруч з якими ми жили, які тепер просто є експонатами для туристів, які заходять до цих музеїв. І для мене важливо, щоб український народ був не експонатом, а живим організмом. Я вважаю, що українці на це заслуговують. Всією своєю історією, своєю готовністю боротися, зрештою, своєю доброчесністю. Я бачу тут багато людей, знайомих мені і незнайомих, які знайшли правильні відповіді під час цієї війни. Різні відповіді. Бачу людей у військовому однострої. Бачу людей, які стали волонтерами і допомагають українській армії. Бачу людей, які намагаються за допомогою дипломатії, громадської діяльності привернути увагу до української трагедії у всьому світі. Бачу людей, які намагаються розвивати економіку і інвестувати в безнадійних умовах. Тому що я вважаю, що в умовах країни, де в будь-який момент будь-який об'єкт може бути знищений, зруйнований, кожна інвестиція – це вже, можна сказати, вчинок. Але разом із цим я прекрасно розумію, що я живу в суспільстві, де величезна кількість людей робить щось абсолютно протилежне. Ну, зрештою, я журналіст. Я звик говорити своїй аудиторії правду, але знаходжуся у професійній корпорації, де величезна кількість людей вірить, що брехня – це дорога до успіху. І я поруч з цими людьми працюю десятиріччями. І не можу їх переконати у зворотньому. Я вже не кажу, що я з моїми російськими колегами працюю десятиріччями і взагалі не впевнений, що я здатний їх в чомусь переконати. Але і в Україні ситуація не є з цієї точки зору простою, як ви всі прекрасно знаєте. Достатньо включити телевізор.
Але питання не в тому, як поводять себе люди, які вірять, що можна брехати, що можна виживати за рахунок інших, що можна робити вигляд, що цієї війни немає, що можна вірити, що достатньо змінити прапор і спокій прийде на цю багатостраждальну землю. І вони мають просто почекати і подивитися, який прапор буде майоріти за кілька місяців або років. Важливо, щоб ці люди не вважали це нормою. Питання навіть не в тому, чи здатна людина на вчинок, чи ні. Важливо, що в нашому суспільстві зло не стало нормою, так як це, до речі, відбулося у наших сусідів. Адже вся російська агресія проти України, все бажання нас знищити, все це відбулося тоді, коли для російського суспільства зло стало нормою. Я дуже добре пам'ятаю, до речі, момент, коли це відбулося в моєму житті. Я був на одній телевізійній програмі ще перед Першою чеченською війною, де виступали мої колеги один за одним закликали, по суті, російську владу почати війну проти чеченців. І коли я встав і сказав, що я б не радив торкатися до цього кривавого крюку кавказьких війн, через які Росія вже пройшла, тому що інакше ви можете втратити і демократію, і нормальний розвиток, і нормальне суспільство. Ведуча цієї програми, популярна російська журналістка «Голос перебудови», сказала мені фразу, яку я запам'ятав на все життя: «Не запугивайте нас», сказала вона мені. І я зрозумів, що все закінчилося. Що шанс на якісь людські зміни був фактично знищений. Тому що вони стали жити злом і аморальністю. Ці люди, які щоденно жертвують заради нас своїм життям і своїм здоров'ям. 4 роки поспіль, а багато хто 11 років поспіль. Вдумайтеся про це. Ці люди, яких чекають їх кожного дня вдома. Їхні жінки, діти, чоловіки, родичі.
Ті люди, які продовжують боротися в цих нестерпних умовах, вони доводять нам, що доброчесність існує. Здатність жертвувати собою за країну існує. А значить, ми маємо бути принаймні у нашій моральній поведінці гідними цього вчинку, цієї жертви, цієї здатності піднятися над викликами історії. І це і є, до речі, доброчесність. А доброчесність в нашій з вами ситуації і є Україна. Дякую, друзі.